Шість технік керованої медитації. Медитація – це шлях. Шлях додому. Тернистий, емоційний, такий, де має проявитися смирення. Цей шлях вартий самого шляху, так само, як і пункту призначення, а може й більше. Запам'ятайте, що не буває невдалих медитацій. Усі основні техніки медитації мають на меті зосередження розуму. Щоб цього досягти, використовують певний об'єкт або процес як опору для медитації, тобто центральну точку концентрації уваги. Кожен підхід має свої особливості, тому пробуйте різні техніки в різний час, в різному стані чи настрої, до і після практики асан. Тут немає єдиного правильного або найкращого шляху. Є безліч шляхів, які ви сприйматимете по-різному в різні періоди свого життя. Сьогодні розглянемо таку техніку медитації, як медитація на чакрах. Спершу проведіть медитацію на диханні протягом декількох хвилин, щоб ваша свідомість заспокоїлася в природному дихальному потоці. Більш усвідомлено заземляючись через сідничні кістки, намагайтесь усвідомлювати тазове дно, відчуваючи, як з кожним диханням поглиблюється почуття стійкості та вкоріненості. Спостерігаючи за диханням, на видиху вимовляйте про себе мантру «Лам», візуалізуючи вібрацію цього беззвучного звуку, що викликає висхідний викид енергії і втягує в тіло енергію землі. Повторіть мантру на видиху п'ять разів, усвідомлюючи свою муладхара чакру. Лам, лам, лам.
Лам, лам. Не відволікаючись від дихання, перенесіть усвідомлення вище, у центр тазу, відкривши уяву для глибокого резервуару творчої енергії, що знаходиться саме у цьому центрі Свадхістана чакрі. З кожним із тих послідовних видохів промовте про себе мантру Вам, візуалізуючи, як цей беззвучний звук збуджує ваші творчі сили. Відчуйте, як багатство цього творчого резервуару збільшується з кожним звуком Вам. Отже, п'ять видихів із беззвучним звуком Вам. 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 Далі, усвідомлюючи центр живота, відчуйте приховану рішучість, що спочиває в маніпура чакрі у цьому центрі вашого тіла. З кожним із цих п'яти послідовних видихів, які ви зробите, вимовляйте про себе мантру Рам та візуалізуйте, як вібрації цього беззвучного звуку розпалюють вогонь вольової свідомості і рішучості, відкривають вас назустріч легкому сміху і радості. Рам, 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 рам. Під час вдиху через свій духовний серцевий центр відчуйте любов, якою ви є у своїй сутності насправді. З кожним з п'яти послідовних видихів вимовляйте про себе мантру Ям і візуалізуйте, як вібрації цього беззвучного звуку відкривають ваше серце, анахата чакру для мудрості, і з серця випромінюється ваша любов до всього, що є всередині та навколо вас.
Ям, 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 ям. Перебуваючи у світлі любові та всюдисущої мудрості, усвідомте своє горло і уявіть собі, як кожне ваше слово виникає з любові, мудрості, виникає прямісінько з вашого серця. З кожним із п'яти послідовних видихів вимовляйте про себе мантру «Хам» і візуалізуйте, як вібрації цього беззвучного звуку, що виходить з вішудха чакри, входять у мирний резонанс з усіма іншими звуками Всесвіту. Хам, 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 хам. Відчуйте енергію, що виходить з основи хребта і підіймається через серце в третє око. Уявіть собі, як це світло осяює ваш внутрішній пейзаж. З кожним з п'яти послідовних видихів вимовляйте про себе мантру «Кшам». Візуалізуйте, як вібрації цього беззвучного звуку відкривають вашу аджня-чакру, в результаті чого ви починаєте ясніше усвідомлювати себе та свій зв'язок із Всесвітом. Кшам, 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 кшам. А тепер дозвольте своєму усвідомленню відпочити у потоці дихання. Відзначайте відчуття блаженства, коли енергія без зусиль піднімається від основи тазу аж до маківки голови і виходить назовні. Візуалізуйте, як маківка розкривається, немов квітка лотоса з тисячою пелюсток, і сахасрара чакра сяє світлом вашої сутності.
Побудьте з цим відчуттям цілісності та довершеності в моменті блаженства буття. І пам'ятайте, не буває невдалих медитацій. Бажаю вам гарного дня. Ваша йога допомога і я, Таня. До зустрічі на цьому каналі.